Всіх вітаю, друзі. Відбулась дуже неприємна ситуація, яка сталася в місті Щецин на День Незалежності, але широкого розголосу вона починає набувати тільки зараз. Там агресивний поляк напав на сім'ю з України за те, що маленька чотирирічна дівчинка при ньому почала говорити українською мовою. Ми зараз про це детально поговоримо. Також поговоримо про причини цього, про наслідки цього і так далі. В загальному дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви, як завжди, допомагаєте боротись з російськими та, зрештою, з іншими ботами, які атакують україномовний контент. Тож вдячний, друзі, кожному з вас за таку підтримку. Отже, в Щецині відбувся цей інцидент. Це було під час святкування Дня Незалежності України. Напад стався, коли чотирирічна дитина почала говорити українською мовою. Збоку вона там просила купити тата морозиво їй. Цю розмову просто збоку стояв поляк, почув, що вони спілкуються українською мовою, підійшов і в агресивній формі одразу почав кричати на них, казати, що ви знаходитесь в Польщі, тому вчи свою дитину спілкуватись польською мовою, не надо нам тут української мови. Це, до речі, і відповідь всім людям, які розвивають конфлікт на основі мовного питання, хто там постійно кричить, що о, там поляки ненавидять російську мову, поляки б'ють українців, які спілкуються російською мовою, і всі проблеми через російську мову. Тут бачимо, що, власне, не в мові була якась причина, не в мові була проблема. От. І після того, як цей агресивний чоловік спочатку почав кричати, потім він почав бити в лице. Спочатку він вдарив в лице батька, потім вдарив в лице матір дитини. Дитина це все бачила, звісно, вона отримала свої травми, з якими тепер потрібно буде працювати. От. І ось така дуже неприємна ситуація. Напад був настільки жорстоким, що дитина, яка стала свідком подій, отримала психологічну травму. І на момент нападу родина святкувала на вулиці, де й сталося це насильство. Інцидент викликав обурення серед місцевих жителів та привернув увагу правоохоронців. І також в цій всій ситуації є трошки позитиву. На допомогу постраждалим прийшов правозахисник Давід Денхерт. Ми з ним особисто знайомі. Познайомились вже особисто на фестивалі борщу у Варшаві. І, знаєте, для мене це людина, це поляк. І для мене це людина зовсім якогось іншого масштабу, зовсім якогось іншого підходу. І на початку, коли я там перші рази почав десь його помічати в соціальних мережах, я постійно намагався зрозуміти, в чому ж подвох, чому він так любить українців, чому він допомагає постійно українцям.
От. А потім я просто зрозумів так, що є такі люди, які просто ідейно за допомогу тим, хто її потребує, а не за розділення людей по національності, по паспорту, по мові, по релігії і так далі. От. І, власне, Давід дізнався про цю ситуацію, і саме від нього, ну, якби на його сторінці, я посилання в Інстаграм на нього залишу в описі під цим відео, і зможете на нього підписатись. От, він дізнався про цей напад і вирішив надати родині безкоштовну юридичну підтримку. Денхерт взявся за ведення справи і представлятиме інтереси родини в суді. Він також закликав всіх, хто постраждав від подібних випадків насильства, звертатись за допомогою. Тому можете в Директ йому одразу ж і писати в Інстаграмі. Денхерт зазначив, що важливо боротись з будь-якими проявами агресії та нетерпимості, особливо коли жертвами стають невинні діти і родини. Він наголосив на необхідності солідарності та підтримки постраждалих, адже такі випадки вимагають колективної реакції та правової допомоги. І справді я вкотре вже хочу закликати абсолютно всіх українців подумати перед тим, як ви хочете написати якийсь коментар гнівний, так? Перечитайте його 10 разів і просто подумайте, чи вам би було приємно такий коментар, щоб вам хтось написав. 10 разів подумати про те, чи потрібно людей ненавидіти за те, що вони там спілкуються російською мовою. При цьому ну, якби ми всі знаємо, що є дуже багато російськомовних українців, які і в ЗСУ служать, і займаються волонтеркою, і допомагають інформаційно, так? Тому я просто собі подумайте, кому на сьогоднішній день є це вигідним – розділяти українців за тими чи іншими ознаками. От. І також цей випадок став яскравим прикладом необхідності забезпечення безпеки та захисту прав усіх громадян, незалежності від їх національності чи мовних особливостей. Суспільство і влада мають об'єднати зусилля для запобігання подібним актам насильства та створення більш толерантного середовища для всіх. Це стосується, друзі, не тільки Польщі, це стосується в першу чергу і України, бо насправді після 24.02 зірвало дах великій кількості українців, і вони просто отримали таку, знаєте, мовчазну згоду вести себе як попало, незважаючи на якісь морально-етичні норми, незважаючи на якийсь здоровий глузд і так далі. І конкретно цей випадок він не показує і в жодному випадку ніяк там не підтверджує, що там всі поляки негативно налаштовані до українців. Він вкотре просто показує, що так, є неадеквати, так, вони є і в Польщі, і в Україні, і в Німеччині, і в інших країнах. В кожній країні є такі неадеквати. Так, він буде сидіти у в'язниці. Так, він буде нести відповідальність за свої дії, бо він також піддався якимось емоціям.
І це абсолютно ніяк не показує там якусь негативну налаштованість поляків до українців масово. Бо з іншої сторони в нас є Давід, який є громадянином Польщі, але який постійно збирає якісь кошти серед поляків. Поляки ці кошти надають, їздить в Україну, в дитячі будинки, надає якусь юридичну підтримку безкоштовну, постійно висвітлює якісь проблеми українців в Польщі, в тому числі просуває їх там серед поляків і так далі. І він являється яскравим прикладом того, що якби в загальному поляки дуже добре налаштовані до українців, а допомога, яку надає Польща, і окремо такі люди, як Давід, вони є ну, максимально позитивними. І це може просто показувати нам, що є шанси збудувати крепкі, міцні, хороші, довготривалі взаємовідносини між Україною та Польщею. Так, є якісь проблеми, існують випадки, отакі, як цей, наприклад, але в загальному це показує тільки те, що польські люди абсолютно нічим не відрізняються від українців, бо і там, і там є і хороші люди, і там, і там є неадеквати. Тож я закликаю вже вкотре не розділяти українців на гірших, на кращих, на тих, хто спілкується російською чи українською, на тих, хто воює чи не воює, на тих, хто за кордоном чи в Україні знаходиться, проживає. Не потрібно цього робити, бо коли ви починаєте розділяти людей і шукати ворога там, де його немає, це виливається, власне, в те, що виливається. І я думаю, тут кожному потрібно зробити власні висновки з цього всього. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Хто додивився це відео аж до цього моменту, до речі, напишіть коментар Давід або Давид в коментарях під відео, так я буду знати, що ви додивились до кінця. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.